За ці години, що я учився в школі, мене директор брав себе на огород убирать. уроків знімав і я їздив убирать. Убирали, он нас там ні кормів, нічого, навіть води і то раз давав і все. Роман каже, погодився розповісти правду про знущання, тому що боїться за брата, який зараз проживає і навчається в інтернаті. Діти ходять з троєм. Сторону нельзя зайти, Вот ко мне приїжджала сестра. Тільки треба отпрашиваться, щоб тільки подходить к сестре. Я вийшов з інтернату і обратился в цю службу, щоб мені допомогли. Діти розповіли і про більш жорсткі методи, якими директор інтернату Микола Ляшенко перевиховував їх. Директор побив ученика. Пашу Гончаренко з Железним Прутом и даже не останавливался. Воспитатель потом начала кричать Что ви делаете? Невідомо куди зникає і допомога яку дітам-сиротам надають меценати і Владам. Я много випадків видел, что даже когда нам привозили подарки, он их виставляв. Детки, діти, сфоткайтеся. Детки всі шли фоткаться. А потім вони це все забірали, і ми вже не знали, куди надіватися. Нинішні учні підтверджують звинувачення випускників. Говорять, за дитячі гроші до цих пір розписуються на пустих бланках та й годують їх добре тільки останні два дні. Нам давали ну кашу не з ізюмом, а зараз уже почали більше з ізюмом давати. Потім ну з водою почали розбавляти, потім чай почали сладкий давати. Не давали не сладкий чай. Ну, вот. Много чого змінилося, начали коклети больше давати, і все основне охоронець закладу Андрій Фасенко, який в інтернаті працює два роки, показав документи, що свідчать про наявність мертвих душ, начебто працевлаштованих тут в охороні. У мене на руках є офіційні з мокрими печатями документи, підтверджуючи всі мої слова. Значить, робота вже більше двох літ сторожем. Мой напарник, ще в мае прошлого року, в 2000 умер. він на данный момент, на декабрь місяць 2014 года, чотирнадцятого року, стоїть в мною получает за це деньги. Ще один охоронець давно виїхав жити до Криму, але зарплата йому стабільно нараховується. До того ж, каже пан Андрій, у закладі працевлаштована вся родина директора інтернату. Микола Ляшенко ж всі звинувачення відкидає. Діти, котрої випустились на сьогоднішній день. Меня обіняють навіть в тому, що тут люди, які умерли по назад, отримують зарплату. Це легко і убедіться. Сейчас інформація отрицательних було очень много в средствах масової інформації. Ми її всю видели, і ви теж видели. Для, для того ні, це неправда. Про те, що в інтернаті виховання дітей стоїть далеко не на першому місці. Свідчать і колишні вчителі закладу. Забудьте всі все чому учили вас в університеті. методики Макаренко и Сухомлинского здесь неуместны. Здесь э, жизнь по другим понятиям, именно понятиям. И у детей здесь одна дорога, у мальчиков тюрьма, у девочек проституция. Окремі запитання викликає наявність сауни на території інтернату. До того ж, учні підтверджують, що в Парильню мали доступ лише для того, аби там прибрати, а декілька днів тому з другого поверху сауни зникли коштовні речі. Зі стояв, от я відео лично стояв плазміний телевізор. Здесь стояв посередині прям небольшої білярдний стол. Випускники написали заяви про свавілля директора до міліції. Правоохоронці проводять перевірку. Підключився і департамент освіти та науки області. Санкція вказаної статті передбачає покарання в вигляді штрафу, арешту або ж обмеження чи позбавлення волі на срок до трьох років. ми створюємо определенну групу експертів, тобто спеціалістів по кожному питанню і по кожному питанню дадим вам відповідь. І, і теж просьба ви знаєте, ми не завжди можемо усліді, де що опубліковано, опублікована. Єфіці. Є просто інтернет, будемо говорити, просьба виходить к нам на зв'язку, ходімо в електронному відділі присутнім. Обігаю, що в законном порядку, в законній сроки ми дадим по кожному вопросу від. Директора інтернату усунули від виконання службових обов'язків. Вчора ви чули від голови адміністрації, що ми по результатах інформації, яку надали засоби масової інформації, одразу відсторонили від роботи. Ляшенка, директора інтернатного закладу, наказ був підписаний вчора негайно. Наталія Якобсон, Олексій Родін, телевізійні новини Миколаївщини.